Станом на ранок ми знаємо, що президент США достроково залишив саміт G сім, не повертається до Вашингтона, та і на зустрічі до від'їзду з журналістами він заявив, що відкладає запровадження нових санкцій проти, проти Росії, хоча президент Франції Еммануель Макрон заявив, що все ще вірить, що Вашингтон з посилення санкцій проти Росії може підтримати. То що ж, власне, там відбулося і відбувається?
Перед засіданням Великої Сімки я побачив таку цікаву метафору про те, що насправді сімка зараз стає шісткою. Тобто шість країн проти однієї. Сполучені Штати е, по багатьох принципових питаннях займають позицію, яка е, не одностайна або яка не розподіляється, не розділяється іншими країнами-членами цього зібрання. Тому можна зрозуміти, що Трамп е, не без полегшення залишив дочасно це зібрання, бо йому довелось би часто зіткатися з тим, що його особисту позицію не розділяють всі інші. Чи ми говоримо про е, погляд на війну в Україні, чи ми говоримо е, про е, торгівельну політику, чи ми говоримо про е, ситуацію на Ближньому Сході між Ізраїлем і Іраном, у Трампа була позиція відмінна від інших. І е, ряд експертів вважає, що він просто використав ситуацію на Ближньому Сході для того, щоб залишити цю не зовсім зручну для нього компанію, бо Трамп е, звик до того, що він є безумовним лідером, і, і всі, відкривши рот, е, слухають його якісь там мудрі е, вислови і, і погоджуються з усім, про що він говорить. Але у Канаді цієї ситуації не було. І загалом сам факт, що Трамп змушений бути поруч з прем'єр-міністром Канади, країни, яку він називав п'ятдесят першим штатом, яку він відверто погрожував приєднати до Сполучених Штатів, йому все це було дуже некомфортно. І мені особисто не дуже віриться, що там повернення Трампа в Сполучені Штати, ситуативна кімната, що він там грає якусь визначну роль у прийнятті рішень по національній безпеці, бо він просто елементарно цим не цікавиться, він не читає звітів своїх спецслужб, він е, пропускає важливі е, наради, які допомогли б йому орієнтуватися. Тобто він, я думаю, він просто скористався можливістю, нагодою для того, щоб залишити некомфортну йому е, ситуацію з Великою Сімкою і повернутися до себе в, в, в свою зону комфорту.
Ви знаєте, ви коли сказали про те, що сімка стає шісткою, я отут згадала, як Макс Бергман, директор програм Європи, Росії та Євразії в Центрі стратегічних досліджень, сказав, що питання зараз не стільки в тому, чи це незручна сімейна зустріч, а питання, чи це все ще сім'я. І от багато експертів задавалося питанням, чи відбувається тут якась така зміна, зміна конфігурації, зміна, ну, чи працюють взагалі, да, оці ще такі великі структури, їхні саміти, так, як, як було звично. Бо Трамп же ж не вперше та, покидає G сім, у дві тисячі вісімнадцятому році він зробив, в принципі, те саме. І от що з цим робити? Чи це все ще працює? І як це працює, коли лідер одної з найбільших, найвпливовіших країн веде себе таким чином? Що змінюється?
Ну, я, угу, я буквально позавчора повернувся з Кишинева, де була там велика міжнародна закрита конференція, там були представники європейської дипломатії, і е, там однозначно звучала тема про те, що е, Сполучені Штати е, неминуче відходять від е, оцих об'єднань, таких як, наприклад, Європейський Союз. Е, Один із учасників цієї конференції щойно повернувся із Нью-Йорка, і він говорив про те, що він був шокований, наскільки глибоко в адміністрації у Трампа не то що недолюблюють, а вважають своїм основним опонентом і основною загрозою Європейський Союз, не Китай, не Росію, а саме Європейський Союз. І що це не просто там якісь особисті е, відчуття президента Трампа, а це ідеологія, яку поділяє більшість керівників нинішньої адміністрації, зокрема ті, які займаються зовнішньою безпекою і обороною. І європеєць був настільки цим шокований, він сказав, що він провів дуже відверту розмову і зрозумів, що так, для нинішньої команди Сполучених Штатів європейці – це антиподи, це опоненти, це що завгодно, а не е, там, члени сім'ї. І тому на це не можна не зважати. І взагалі Трампу не подобаються будь-які об'єднання. Йому подобається мати справу з окремими сильними, відверто авторитарними або диктаторами, диктаторськими лідерами. І, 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 і таких він любить, таких він шанує, таких він насправді і не особливо дратує. А будь-яке демократичне об'єднання, де е, сторони займають спільну позицію, де в основі лежать принципи міжнародного права, певна, певна етика, певні норми поведінки. Трамп, Трампа це відверто не влаштовує. І тому говорити про, про якусь там, якщо порівнювати вже з сім'єю, то тут неминучий той етап, коли розлучення – питання часу.
Слухайте, ну це страшно досить звучить. Е, але поза тим.
Па- Так, поза тим, пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи взагалі були якісь заяви стосовно все ж таки України, якщо забути навіть про те, що Трамп достроково залишив саміт, чи ми можемо спостерігати якусь єдність інших учасник, учасників стосовно нашої війни з Росією і підтримку з їх боку?
Так, і у форматі Великої Сімки, і у форматі Європейського Союзу ми бачимо, що подібна поведінка Сполучених Штатів, яка нас з вами лякає, звичайно, і це зрозуміло, вона привела до того, що значно згуртованіше або зблизились внутрішньосімейні стосунки, користуючись вашим, вашою метафорою, і країн-членів Великої Сімки, і Європейського Союзу. Тому а, там а, при підготовці резолюції була одностайна позиція, ну, шести країн е, Сімки, і тільки Трамп там упирався, по Україні, зокрема, і навіть по е, Ірану і, і Ізраїлю. Тому подібна поведінка, е, ну, можна сказати, вже екс-лідера демократичного світу, вона гуртує інших. І ми бачимо докази цього. Ми бачимо, що президент Зеленський по дорозі в Канаду зробив свій перший візит в Австрію, яка, яка там складний досить для нас партнер, але ми бачимо, що все більше і більша кількість країн Європейського Союзу усвідомлює, що безпека цього континенту – це відповідальність саме тих країн, які знаходяться на європейському континенті, і в цій конфігурації провідна роль або визначальна роль України зрозуміла, і тому Україна знаходить е, все більшу і більшу підтримку. Звучала інформація про те, що на цьому саміті е, учасники е, саміту заявлять про збільшення підтримки України. Це вже зробила Німеччина, і очікується, що від двосторонніх зустрічей нашого президента з лідерами інших країн цього саміту ми почуємо інформацію про більшу підтримку України. І, в принципі, це, це, це такий тренд. Ми бачимо, що європейський континент починає усвідомлювати важливість самостійного забезпечення порядку континент, порядку безпеки, миру, стабільності на, на європейському континенті.
Але поряд із зростанням ролі європейських країн у підтримці миру і у підтримці України, все одно ми бачимо, що США пручаються введенню нових санкцій. Зокрема, буквально перед тим, як залишити саміт, Трамп сказав журналістам, що відкладає поки що введення нових санкцій проти Росії.
І скажіть, будь ласка, чи є якийсь шанс на те, що, як пише видання «Політика», це буде перекладено з президента США на Конгрес, і де вже готовий є пакет від Ліндсі Грема? Чи можемо ми розраховувати замість Трампа на біпартійну підтримку безпосередньо від американського парламенту?
Ну, в мене нема жодних ілюзій стосовно того, що Трамп, президент, буде ініціатором таких санкцій. Наскільки реалістично, що Конгрес або Capitol Hill візьме ініціативу у свої руки, поки що говорити зарано. Ми бачили, що Трамп, коли зіткається з якоюсь там несприйняттям своєї позиції, він, він відступає. Це було продемонстровано і по ситуації з тарифами в, в Китаї, по ситуації там з зазіханнями на суверенітет Канади, Мексики, там Панамського каналу. Він, коли бачить жорсткий супротив, він робить крок назад. Він зробив такий крок назад навіть по тарифах, коли побачив, що громадська думка, коли він там веде активну кампанію проти іммігрантів і вимагає висилки іммігрантів за межі Сполучених Штатів, коли до нього прийшли роботодавці, власники ресторанів, фермери американські, то він дав розпорядження зупинити рейди, які раніше там просто забирали всіх підряд. Ну, в нашій країні бувають подібні кампанії теж, не розбираючись. А і е, стосовно України, ну, громадська думка американських виборців, вона на боці України, але американці значно більше реагують на економічні аспекти. От, наприклад, іммігранти – це чітка, чітка економіка, де, тому що ніхто замість американці не, не хочуть займатися тою роботою, йти на ті посади, які виконують зараз іммігранти, і тому там таких прямих економічних наслідків немає. Чи зможе зараз Конгрес взяти ініціативу в свої руки і змусити Трампа без його на те згоди е, ввести санкцію? Я поки що е, маю великі сумніви, тому що все-таки Білий дім визначає політику, і більшість е, республіканців і в Конгресі, і в Сенаті, вони досі зорієнтовані на Трампа. Але ця ситуація може змінитися зі зміною громадської думки. Якщо громадська думка почне показувати, демонструвати Трампу і республіканцям, що така політика а, приводить до того, що все менше і менше людей починають підтримувати зовнішній курс Сполучених Штатів, то я думаю, тоді ситуація може змінитися. Але я б хотів би ще раз сказати, що Трамп не буде цього ініціювати. Трамп – це перевірений адвокат, друг і симпатик Путіна. Він завжди пояснить вам, чому не можна дратувати Путіна. Він пояснить вам, що Путін ображений тим, що Росію викинули з вісімки. Він розуміє причини, чому нас з вами оце зараз кошмарять всю ніч російські ракети і безпілотники. Ну, тому що не треба було, виявляється, наносити удар по стратегічній авіації. І взагалі Україна не, не, не потрібно було чинити супротив. Потрібно було спокійненько скласти лапки і, і піти на, на, на союз з Путіним. Така позиція Трампа, він її не приховує.
От е, про супротив ми зараз теж е, поговоримо, але я би тут е, хотіла уточнити, пане Олеже, а ми, можливо, пропустили е, оця очікувана зустріч на полях саміту Трампа і Зеленського, вона не відбулася.
Не відбулося. І, і Трамп радісно, не, радісно скористався можливістю не бачитись з Зеленським.
Е, чи...
Так.
Угу. Е, чи це для нас щось означає, чи треба нам переживати, чи, власне, те, що ви говорите, що вже пора якби ставати континенту самозарадним і на цьому треба сфокусуватися?
Ну, слухайте, жодних ілюзій стосовно того, що Зеленський, при тому, що він, ну, має цей дар Божий е, вибудовувати стосунки з багатьма людьми, він використовує цей досвід свій попередній, як людини шоу-бізнесу, як людина, яка працює з людьми, і йому вдалося там навести дружні стосунки з рядом лідерів європейських, світових. Відносно Трампа ця ситуація абсолютно безперспективна. Тому там був розрахунок на, на, на інтерес Трампа до прибутків. Зеленський говорив про те, що Україна готова закуп-, купувати американську зброю, але ми раніше робили цю пропозицію, і е, з боку Трампа не було ніякої такої позитивної реакції. Він або мовчав, або просто е, не реагував на подібні пропозиції. Тому ця зустріч е, не змогла, і жодна зустріч Зеленського з Трампом не зможе змінити натуру американського лідера. Він уже не, не хлопчик, не підліток, йому вже е, вісім десятків років, він сформований повністю, і свої симпатії він е, висловлює ледве не щоденно, і ці симпатії на боці Росії, особливо Путіна, якого він розуміє, і якому він співчуває, і він вважає, що вони з Путіним об-, обидва пройшли оце приниження, і, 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 і попри все Путін той лідер, який викликає захоплення у Трампа, тому що Путін абсолютно консолідував владу. Путін став царем.
У, для Путіна і ще Трампу, у нього якийсь такий пунктик, оце поваги. Він говорить про те, що лідера мають зустрічати стоячи, напевно, як Кім Чен Іра, бурними аплодисментами, і жодна гілка влади не може перечити цьому. Оця модель управління Трампа, до якої він прагне.
Щось, очевидно, американська психотерапія не допрацювала, а я насамкінець хочу трошки нас ще географічно посунути і поговорити про Близький Схід, про, власне, війну між Ізраїлем і Іраном, і про те, власне, як, як це впливатиме на нас, тому що фокус уваги, очевидно, туди змістився, та і туди перенаправляється зброя, і світові лідери про це говорять, і е, українські громадяни вже є загиблі е, якби в, в Ізраїлі після іранських ударів. Е, що для нас, власне кажучи, означає це загострення на Близькому Сході?
Ну, це загострення, воно має певний позитив для нас, ну, тому що е, Ізраїль знищує інфраструктуру Ірану, який є прямим там стратегічним союзником Росії, який поставив Росії і шахеди, і технології, і ракети, і снаряди. Але з іншого боку, от зараз дивишся новини і, і бачиш, що е, новина про, про сьогоднішню там жахливу ніч в Україні, вона йде десь там умовно десятою, а на першому місці саме війна на Близькому Сході. Вся увага спільноти світової приділена саме до, до цієї події. І е, для нас е, важливо те, що пише світова преса, про те, що Ізраїль багато в чому е, перейнімав досвід України. Він робив висновки із того, як Україна організувала свою оборону, і він робив висновки із помилок, які зробила Росія, наприклад, у війні в Україні. Тому зараз перша новина, що Ізраїль е, говорить про е, взяття е, під контроль неба над Іраном, ну, зокрема над Тегераном, і максимально використовує авіацію для досягнення а, військових успіхів. А, для нас також важливо, що Ізраїль демонструє, Ізраїль, який вважався, ну, там, абсолютно слухняним таким партнером Сполучених Штатів, іноді е, кажуть, що навпаки, Сполучені Штати були слухняним партнером або заручником поведінки Ізраїля. Але ми бачимо, що е, прем'єр Нетаньяху, він е, демонструє е, такі чудо виживання політичного. Він був за крок до, до відставки, і для нього продовження війни є єдиним способом зберегтися політично. З іншого боку, якщо залишається перспектива того, що Іран міг би е, створити ядерну зброю, він говорив про те, що він готовий був передати цю зброю своїм проксі, а це терористична е, організація, це жахлива загроза для для світу. І в тому числі досвід України, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї і стала жертвою агресії, слугує також аргументом на користь того, що не можна таким країнам, як Іран, дозволяти, давати можливість створення ядерної зброї. І про це однозначно заявила, зокрема, і Велика Сімка у, у, у своєму підсумковому документі, який ми ще не бачили, але інформація про це вже була, стала вже публічною.
Пане Олеже, дуже вам дякую, що ви в черговий раз до нас доєдналися. Є про що ще говорити, зокрема, власне, про контроль над ядерною зброєю, про те, як взагалі виглядатиме, виглядатиме світ в наступні десятиліття. Друзі, з нами був Олег Рибачук, голова Центру спільних дій і в минулому віце-прем'єр України з питань євроінтеграції.
Дякую.